Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер, головний спеціаліст сектору опіки та піклування служби у справах дітей Миколаївської обласної військової адміністрації Наталія Леонідовна Меншова. Вітаємо вас. І сьогодні ми будемо говорити про результати діяльності вашого сектору, про опіку, піклування і, власне, про дітей. Будь ласка, вам слово спочатку.
Доброго дня всім присутнім. Незважаючи, що в Україні продовжується воєнний стан, обласна служба у справах дітей працює, також працюють всі служби у справах дітей в області. Завдяки плідній роботі спеціалістів служб у справах дітей області у нас є позитивна динаміка. Кожного року у нас знижається кількість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На сьогодні у нас в області рахується 2488 таких дітей, з них 1022 дитини – це саме діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Незважаючи, що в цьому році було надано 225 статусів новим дітям, також в цьому ж році вже усиновлено 31 дитину, сироту та дитину, позбавлену батьківського піклування. 24 дитини – це судами Миколаївської області, і ще 7 дітей усиновлено в інших регіонах України. 191 дитину службами у справах дітей передано під опіку піклування громадян України. Всього виховується в сім'ях опікунів і піклувальників 1741 дитина. Також така форма сімейного виховання розвивається, як прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. Так, в цьому році 44 дитини було влаштовано в нові сім'ї, а також довлаштовано до функціонуючих прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Було створено один дитячий будинок сімейного типу, новий, на базі прийомної сім'ї, а також 4 нові прийомні сім'ї. Всього в області на сьогодні функціонує 44 дитячих будинки сімейного типу, в яких виховується 313 дітей, і 102 прийомні сім'ї, в яких виховується 200 дітей. Всього цими сімейними формами виховання, як прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу, охоплено 513 дітей. Також на території Миколаївської області функціонує внутрішньопереміщений будинок сімейного типу, який перемістився з Херсонської області в зв'язку з окупацією Олешківського району. На сьогодні він функціонує в місті Первомайську, в якому виховується 7 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Також 13 вересня цього року урядом прийнято постанову 1055 щодо Виділення субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на придбання житла саме для дитячих будинків сімейного типу. І ми плануємо дитячому будинку сімейного типу, який у нас на сьогодні, от це внутрішньо переміщений з Херсонської області, придбати в місті Первомайську будинок. І родина планує вже залишитися в місті Первомайську назавжди. Також у нас є на сьогодні робота з приводу надання статусів дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Це статус надається за рішенням органів опіки і піклування. На сьогодні ми вже видали 12 774 таких статуса, близько 3 тисяч ще дітей чекають на цей статус, тому що органи опіки і піклування працюють і так в повному режимі, але із-за регламенту, оскільки виконкоми проходять раз на місяць, тому у нас деякі громади трошки повільно приймають ці статуси із-за цього. Розвиток сімейних форм виховання триває в області. На сьогодні він складає 90%, і це позитивна динаміка.
Дякуємо, колеги. Перейдемо до запитань. Да, будь ласка, представляємось.
Катерина Рупташ, ТРК МАРТ. Розкажіть, будь ласка, зараз взагалі в ході підготовки до сесії міськради розглядалося питання щодо ситуації з родиною Ткаченків. Це така скандальна ситуація, всі ми це розуміємо. Оскільки ця програма все ж таки була обласна, чи можете ви якось прокоментувати цю ситуацію взагалі, чи розглядалося це питання у вас?
На уровні області це питання не розглядалось, тому що програма може бути і обласна, але вона не стосувалась служби у справах дітей обласної військової адміністрації. Наскільки я знаю цю ситуацію, це все проходило через рішення Миколаївської міської ради. І житло їй видавалась, ця квартира саме за рішенням органів опіки і виконкому Миколаївської міської ради, не обласної військової адміністрації.
Тобто служба у справах дітей обласної військової адміністрації до цієї теми питання жодним чином не стосується і не може коментувати.
Ні, не стосується. Через обласну даже адміністрацію жодна дитина не потрапила до цієї родини. Всіх дітей влаштовувала саме і підшукувала саме міська рада, служба у справах дітей міської ради.
Дякую.
Запитання. Ми можемо ще поговорити про прийомні роди, про патронатні форми виховання. Чи можуть зараз люди брати дітей?
Да, патронатні форми виховання на сьогодні теж как би в стані розвитку такого активного. Якщо у нас нещодавно було тільки 7 патронатних сімей в області, то на сьогодні у нас відкрилось ще дві родини. І за останніми даними я знаю, що в цих родинах перебувало 24 дитини, які могли б потрапити там до центрів соціально-психологічної реабілітації, але завдяки, що у нас є така форма, як патронат, вони потрапили как би до сім'ї. Тобто не почувствували такої різниці між біологічною родиною і от саме в сімейних формах вони знаходяться, тому що навіть Центр соціально-психологічної реабілітації, він не замінить родину.
Дякуємо. І скажіть, будь ласка, чи працюють у вас гарячі служби, телефонні гарячі лінії, чи не змінились в зв'язку з військовим станом, що ви надавали консультації потенційним батькам, потенційним родинам, якщо якісь питання стосуються дітей?
Ні, наші всі телефони залишились незмінні. Нам телефонують дуже багато, гаряча лінія працює. Ми дуже багато звернень відпрацьовуємо саме щодо захисту прав дитини. І от останнім часом саме стосовно домашнього насильства. Це от основні звернення, які на сьогодні приходять до родини. І дуже прикро, але вони дуже часто пов'язані саме з тими батьками, які повернулися з воєнних дій. І працюють психологи, да, надаються консультації, надається всебічна допомога цим родинам, щоб зберегти.
Але працюють психологи?
І працюють як з батьками, так і з дітками. Для цього, звісно, у нас вот это ж є і патронатні сім'ї, і центри соціально-психологічної реабілітації, яких у нас в області три. Працюють, всі знаходяться, как би, вони на території області, але в той же час вони в евакуації знаходяться, щоб витримувати ті вимоги, двохкілометрову зону від об'єктів промисловості і 100-кілометрову зону від бойових дій активних.
Дякуємо. Колеги, є ще запитання? Немає запитань, будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо і разом до перемоги.
Разом до перемоги.